І браті і сестри за Марію Стояння. Ми постояли, потрудились. Це рік така унікальна служба, коли читається канон ціл, ціл, увесь за один раз і ще додаються трупарі каноної преподобної Марії Гіпівської. Сьогодні, браті і сестри, покладено читати житті Марії Гітівської. Велика, великий образ покаяння, мабуть, із відомих найглибший, найсильніший. Образ того, як можна, здавалося, ну, із самого дна, і сестри, піднятися так високо. Очевидно, що в тій пустині, де була преподобна Марія, Була і спасалась, не вона одна. Але Господь. Для нашого надідання відкрив від цієї саме її як найяскравіший образ, тому що ми не знаємо, від яких батьків вона народилася в Олександрії, і як часто буває не від благочистів і життя неблагочистіве розпочала самого малечку вона придавалася в такій згубній страсті блуда. І не рік, і не два, а ж цілих 17 років. Але Господь, який шукає, кожного шукає, кожного сообразно з його життю, кожного по-особливому знає, бачить слабості і немощі кожного, але знає і ту, ту сторону в людині, яка називається образ і подобіє Бога. І ось Господь особливим промислом приводить її через ось так поневіряння, такі великі, глибокі і довгі, приводить до осознанності, до глибини цього, цього всього, що було в її житті. І Неділю, браті і сестри, ми прочитаємо «Житіє» повністю. А зараз я хотів би з вами поділитися моїм улюбленим житєм. Воно таке унікальне. Я його ще, коли навчався в семінарі духовній, знайшов, і воно мені так запало в душу. І я його ну, прочитую, ділюся. От, от зі всіма і сьогодні хочу з вами поділитися. Дуже ну, талановито написано в, в, в такій стихотворній формі. Який розповідає досить коротко, але має незвичну глибину. Воно було на приладі жаль, я і шукав, я не знайшов цього автора, тому що тут і зазначається, що автор, де я зараз зачитаю вам, ви почуєте, що він подальша доля його була невідома. Гідний подиву наш народ. Чим більше гоніння і утиски нашої православної віри, тим більше виявляється Його любов до Спасителя, до святих подвижників віри, крізь довгі десятиліття донесли до нас свідчення такої любові нашій бабусі, котрим уже прийшло за 80. Одне, одні, одне із свідчень цієї щирої, дитинно чистої любові ми пропонуємо сьогодні нашим читачам. Віршовані життя майже фольклор зберіглися в інокині Серафими у віри Васильівни Лозанської, котра, як неоціненний скарб, зберегла для всіх нас також труди свого вчителя єпископа Варнаві Біляєва І, незважаючи на свій вік, 94 роки бере значну участь у їхньому виданні. От, цей православний вісник за 98 рік. Це вже, тобто, вже прийшло. Вже більше 20 років і, очевидь, що вже нема ці цієї, цієї, цієї людини, яка донесла до нас, яка зберегла скарт, такий був єпископ Осі Варнао Біляєв, такий аскет, подвижник, який от в тому числі от збирав такі унікальні свідчення талановитих людей, які донесли до нас життя. В тому числі преподобної Марії Єгіпетської. Написано життє Святої Марії Єгіпетської князем Митею. Так ласково називали його Парифіяни київських храмів. За свідченням Валентини Васильівни Відріної, прізвище автора князь Мишицький. 1943 року він поїхав до Канади за цим Андріаном Римаренко. Подальша його доля невідома. Але залишилось і відомо нам от, той глибокий. Талант, який він заложив, написавшись в це жить. Перекрестится старець Зосима и начнет свой любимый рассказ, преподобная Маті Марии, моли Господа Бога. Нас. На ставлення вы просите братья, что могу я вам грешний сказать, разве то, что сподобилось в пустыне, милосердный Господь испытать? Жил тогда я в стране Палестинської, в монастырь на пустыне стоял. Я спаси вам свое послушание, и келейно молитвы свершал. Но вот враг поступил с искушением, он мне помысел грешный внушил, будто я все исполнил, что надо, и спасение себе и спросил. Но Господь, всем желая спастися, не дал грешной погибнуть душе. На молитве мне ангел явился и сказал, обращаясь ко мне. Много старец в пусте ты трудился, много подвигов добрых свершал, но еще есть пути по спасению, о которых ты даже не знал. Ты иди в монастырь Иорданский, среди старцев ты там поживи, и увидишь, как мало ты сделал для спасения бессмертной души. Я пошел в монастырь Иорданский, дивным старцем я стал подражать, и неведомый путь ко спасению стал смиренно у них и искать. Был у старцев такой здесь обычай, пост великий всем в раз проводить, подвязаясь в пустыне далекой, и к страстной лишь назад приходить. Так и в этом году, в воскресенье, перед первой неделей поста, И спросив друг у друга прощения, Наша братья в пустыню ушла. А когда мы свой храм оставляли, Чтобы бодрости духу придать, Мы пасхальную песню напевали, Чтобы и там ее вспоминать, Чтобы и там эта песня звучала Среди горьких раскаянных слез, В искушении нас ободряла И воскресший светил нам Христос. Так и я, все предав Христу Богу и помолившись в храме святом, путь отправился долгий дорогу, осеняясь все Христом. И вдруг вижу, не призрак ли я этом, кто дошел по высокой траве, и какая-то тень человека приближалась тихо ко мне. Вся сожженная черная кожа на иссохшем скелете была, по волной не спадали точно снег до земли волоса. Все казалось солнцем сожженным, будто пепел от жара огня, и как угли в костре заглушенном, лишь большие блестели глаза. Было что-то в их блеске чудесном, в говорящем о Боге Святом, трепетавшем счастьем небесным о победе Христа над грехом. Да свершилась эта победа в этом скутном сосуде земли. Тело только одежды, казалось, для свободной и бессмертной души. Я упал перед ней на колени и подвижницу стал умолять. Из грехов же извлечь меня тени И спасительный путь указать. Долго-долго святая молчала, Наконец, пожалевший меня, Про себя все она рассказала, Эту исповедь жизни ее. Я. я сама свою юность рубила На веселье и радость врагу, Еще с детства и греху я служила, И какому, какому греху. Я с двенадцати лет утопала В море страшном греха и страстей, Многих-многих с многих собой увлекала В этот ком погибших людей. Шли года, все казалось пропало, для навеки погибшей души. Только око того не дремало, кто погибший может спасти. Было много в тот день оттяжавших на воздвижении в город святой, и на судно в народ замешавшись, я вошла с этой шумной толпой. Как грехи мои море терпело, как несла меня эта вода. Я в одних развлечений хотела, и все так же себя я вела. Град святой уж білеет перед нами. За народом я в церковь пошла, и на папе своими ногами дерзновенно без страха ушла. И вот тут совершилось их чудо. В храм святый я войти не могла. Все легко и свободно входили, а меня относила толпа. Много раз и к дверям приходила и касалась порога ногой. Но какая-то тайная сила отводила незримой рукой. Непонятное что-то свершилось тут на паприке храма со мной. И впервые я вдруг, я вдруг разрыдалась, разрыдалась сама над собой. То было всего лишь мгновение но всю мерзость увидела я. В своей жизни разврата и тленки. Эту пропасть края без бедна. А когда я глаза приподняла, чудный образ у синих дверей, Богоматери я увидала и возглавила сердце и душ. Помоги мне, Владычица мне, помолись, чтобы сын припустил все грехи, что я в жизни творила и в свой храм мне войти разрешила. Было столько любви и привета и в этих чудных небесных очах, что какой-то надежды согрета я прошла без надежды и Перед Божьим Христом я упала и, закрывшее руками лицо, не молилась, а только рыдала. И на сердце вдруг стало А когда я опять выходила перед образом Девы Святой, я колени свои преклонила и назвала говоря, что «Помоги, заступи, не уставив, от гріха моїго сохрані, будь сама моїй жизни настави, і що делать мені мовчи. От ікони владичице мира вдруг послышались тихо слова за рікой Іорданом Марії Жде святая в тебе, тішина. Не остав же мене, присвятая!» сквозь рыдание возвала я к ней, і по лестнице храма збігає, через толпу пробиралась людей. Кто-то дал мне какие-то деньги, со словами мне это, мать!» Я три себе закупила и пошла в переправы искать. Пыл уж вечер, и солнце садилось, отражаясь в прозрачной воде. Я в строях Иордана умер, в этой чудной священной реке. Вот и храм, храм предтечи Христова, здесь он в розовом свете стоит. Цвет прощания луча золотого на кресте точно пламя горит. Вот и звон, звон вечерний раздался, и так тихо, так чудно вокруг, далеко-далеко за рекой далеко, повторился молитвенный звук. Никогда не забыть этот вечер, этот розовый свет в облаках, этот храм Иоанна и, он, и печет, отражавшийся в тихих водах, Этот мир, что на сердце ложился, эту легкость во всем существе, будто к новой жизни родился, и живешь в Иисусе Христе. В этом храме я долго молилась, ночь проспала на ровной земле, А на утро я в нем причастилась, Все так ясно и памятно мне. И послушная воле царицы Иордан переплыла пчелке. Все, что было, отдала вознице, лишь два хлеба остались при мне. А когда их в пустыне не стало, я питалась корнями травы, и, как видишь, живой поныне, не имея ни хлеба нужды. Но бывали часы искушений, брах меня беспощадно тумил. И всю силу своих наваждений иногда на меня наводил. Все прошедшее вновь восставало. Эти пляски, цветы и вино. Кровь опять бушевать начинала, и опять меня к миру блекло. Я на землю бросалась сухую, я кусала и грызла ее. Я на помощь звала Пресвятую и спасение ждала от нее. И она мне всегда помогала, вот небесных победой дышал. Я как труп без дыхания лежал, Но зато в сатана уступал. И святая себя осенила Всемогущим широким Христом. Так семнадцать лет я прожила, И замолку, все тихо кругом. Я смотрел в эти дивные дали, В этот свод бесконечных небес. Мне уж первые взгляда верстали, Эти зрители тайных чудес. И святая поднял к небу руки, на молитве и стоит, как сейчас, только слышатся -то тихие звуки, то бежит в веротане волна. И молилась тихо святая, за весь мир и за церковь Христа. И сама-то быть, может, не зная, над водой, над землей поднималась она. Слушай, старец, нельзя тебе будет пост грядущий в пустыне провести, но в четверг на страстной ты мне должен, кровь и тело Христова принести. Так и вышло, когда наша братья перед первой неделей поста шла в пустыню на подвиг великий, по болезням остался лишь я. Но к страстной мои силы укрепли, я в пустыню опять поспешил, и святую угодницу Божью я в великий четверг причастил. Я видал, как Христом уродила иорданскую воду она, и на берег пустынный далекий по воде как по суше. Я опять, я опять дал подвижнице слово, что великим постом я приду. Год прошел, и в пустыне я снова, опираясь на посох, иду. Но на месте условно лежало только тело Марии Святой. Вот что пальцем она написала на песке, уходя на покой. Погреби мое грешное тело, прах с молитвой, земле ты предай. Умерла в первый день апреля, по принятию божественных тайн. Так рассказывал, так рассказывал старец Зосима, да хорош до старца рассказ, и слеза за слезой катились, и спотухший и старческий глаз. Наставление вы просите, братья, что угу я вам, сказать, разве то, что сподобил в пустыне, неусердный Господь испытать. Так рассказывал старец Зосима, так и кончил усердно крестясь, преподобные мы и Мария, помолить Христу Богу о нас. Ось така настанова, для цей сестрі, таке життя, таке, я не зустрічав більш ну, такого це талант дійсно мала людина таке написати, так глибоко передати. Той, той подвиг, який нам, нам важко осягнути. Настільки той подвиг, який бачив один Господь, як вона. З страстьмі, як освітлені звірні. 47 років вона пробула в пусте. Це таке, так, да, як в житті, як в Трупарі Декондав, як говориш, і своїм життям уявила Ангельський лік і человеческий собор. І сьогодні, коли вже ми у другій половині Святої 40, коли втомилося, коли втомився той, хто подвізається, хто поститься, хто старається, Господь нам пропонує такий образ, великий образ покаяння, Преподобної Марії Єгіпівської і знову ж таки ціла неділя присвячена саме їй. Все, що ми знаємо да, про преподобну, це життя, життя, яке Написав святитель Суфроній. <кій> Мощі збереглися, не зберігаються у багатьох храмах Європи. Часточки я був, прикладався до одної з них. Пам'ятати будемо, браті і сестри, ту жертву, яку приносять ті святі і не думати, що щось ми трошки попустилися, трошки подрудилися. Це, може, так, такі вже великі християни. Mm -hmm. І образ цієї Марії Гіпівської, його пам'ять Марії була от попередній неділі, так впала. Але неділя, яка присвячена Марії, буде наступною. Від недін. Хай Господь, браті і сестри, нас укріпить. укріпить в тому головному, заради чого ми знову ж таки приходимо до храму і заради чого ми живемо. Один з е, головних посил цього життя, канона, як ми сьогодні вчитувалися, вслуховувалися, це е, те життя. Які нам дається дуже важко. Yeah. Те життя, яке ми образ якого ми сьогодні чули в житті Марії Гідівської. Але ми зобов'язані, хоч як Господь Євангелії минулого спрятання говорить, а ще Господь так от Євангеліст говорить, що якщо хоч трошечки можеш вірити, все, все можливо віруючи. Хтось приніс, як Тара, Марія Гіпіська, та, та, у приножив талант у 100 кратів. Хтось у 50, 80, хтось у 20. І хтось прийшов, і, як ми знаємо, в другі плечі і пізніше, але прийшов. І Господь ніколи не вимірює так як ми іноді. От я стільки хотів, я стільки знаю. По-людськи ми буваємо, ми... це дійсно так. От Господь бачить глибше, більше і знає наперед. І знає наші можливості. Коли ми і гріх в тому, да, і великий гріх в тому, коли ми маючи таланти, таланти це, це все, що в нас є в житті. Не примножуємо, не, примножує, не використовуємо для того, що приобрести головне Небесне. Хай Господь кропить, хай Марія Ліпіска. Образ її був завжди нам, брат і Не тільки в великому, Посту, не тільки сьогодні, а завжди ми будемо пам'ятати, будемо вчитуватись, перечитаємо ще життя і візьмемо собі, винесемо з цього храму, з цього днішнього дня такий урок, як цей, той урок, який нам дійсно великий, глибокий, гарний, і повчальний, і корисний прийняти. Приносить для нашої уваги цей Сига. Ангела-хранітеля, покрову Божої Матері. Завтра, бо столині буде у суботу ввечері, веч... в сенічній і п'ята неділя поста. Марія Гіпі в неділю вранці, о 8-й годині, часи буде. Ангела хранітеля. Спасибо вам за.